Слава Богу, браті і сестри. Я так не готувався, але брат підійшов, каже, що поділись Словом Божим. Знаєте, але ж Слово Боже в нас повинно жити, і завжди ми повинні мати комусь дати кусок хліба, от того живого. Слава нашому Богу. Я так подумав, що, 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 що сказати, чим поділитись. Вже довгі роки ми всі ходимо в церкву, вже перечитали Біблію і, кажеться, знаємо вже все. Але коли передивишся своє життя і думаєш, як ще мало знаєш. Я зачитаю так коротенько, я не є такий проповідник, але ж поділитись милістю і Словом Божим, то завжди є радість. І я хочу е, поділитися Євангелія від Луки з дев'ятнадцятого розділу. І вийшовши, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса. Хто він? Але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І зібравшись, і зібравши, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. Але всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамін. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Слава Богу! Ми вже багато раз читали цю подію, і вже й на пам'ять її багато знають. Але знаєте, чого так мені впало на душу? Може, із-за того, що я виходець із миру, і свого часу знайшов Ісус, явив свою милість. Я так дивлюся на Закхея і кажу: Господи, то тільки милість Твоя, а якби Закхей не хотів бачити Ісуса? От якби він не хотів бачити, він би не мав би спасіння.
Але дивимося, він не дивився ні на що, не на те, що він був самий старший над митниками, що був багатий, він хотів бачити Ісуса, каже, побіг наперед, виліз на дерево. Думаю, мої люди й дивилися і казали, що йому щось не все в порядку з ним, що він поліз на дерево. Але йому було одинаково на всіх, він просто хотів бачити Ісуса. Він хотів бачити, хто він. І дивимося, Ісус його не проминув. Ісус підійшов і глянув зразу вгору і каже: Закхею, зійди, бо сьогодні мені потрібно бути в домі твоїм. Браті і сестри, сьогодні Ісус хоче нас всіх бачити. Сьогодні хоче Ісус бути в кожного в нас в домі, в домі нашого серця. Не просто на словах, а бути на ділі. Сьогодні Ісус того хоче. Сьогодні тільки все залежить від нас, чи ми ще того хочемо. Отак, як Закхей захотів бачити, він побіг, виліз на дерево, і він побачив, і має від того спасіння. Слава нашому Богу! Слава Богу, що свого часу і нас Ісус знайшов в тому, в тому світі, визволив, дарував життя, милість, мир, благополуччя, що ми сьогодні бачимо своїх дітей в собранні, а не десь там, де не потрібно. Слава Богу! А каже Слово Боже, шукає сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Сьогодні звертається Слово Боже до нас, що, браті і сестри, щоб ми були єдині, щоб ми були разом. Тому що Ісус, Він сам вирішив питання нашого гріха. Він віддав своє життя заради того, щоб ми прийняли оте спасіння. Спасіння, ми кажемо, воно прийшло даром, але воно не прийшло даром, браті і сестри. За те Господь заплатив дуже велику ціну. Яка сьогодні може сама більша ціна бути? Сьогодні дивимося, в Україні йде війна, і як багато отеї ціни кладеться. І як сьогодні багато гине, як сьогодні плачуть матері, плачуть жінки, плачуть діти. Не раз дивишся так, і плаче дитина, каже: мамо, а де мій тато? Мамо, а де мій тато? Мама не знає, що йому сказати. Сьогодні ми своїм дітям можемо сказати: діточки, сьогодні Ісус віддав своє життя для того, щоб ми його з вами мали. Тому хай нас Бог всіх благословить і збереже від всякого зла, яке сьогодні є на тій землі, тому що сьогодні дуже багато зла. Починаючи з телефонів, дивимося, ми можемо Біблію відложити, на Біблію нема часу, а в телефоні маємо час і довгий час проводимо. Хай нас Бог захистить від того, яке в першу чергу то для себе. Я не вмію вчити, не вмію настановляти, але просто хочу поділитися такою е, милістю. Дав Бог сьогодні, скажи слово. Думаю, що сказати. Я сьогодні можу сказати, браті і сестри, Ісус любить кожного з нас. Хто й тут, а хто й там за межами цього дому молитви. Він любить всіх. Але чи всі люблять Його? Хай Бог прославиться в нас і через нас. Амінь.